Це історія, яка сталася на каналі Рада.
І про переговори, і говорить на повному серйозі, говорить, ви знаєте, там в Україні ми готові вже сідати за стіл переговорів і так далі. Це ще одна ознака того, що людина абсолютно вже усвідомлює, що є, ну, ізолянтом.
Так, дуже схоже на аутизм. Хочеться про ще одного персонажа поговорити.
<clears throat> Журналістка каналу Рада Ольга Немцева в розмові про Путіна і про те, що відбувається навколо Росії, чомусь, очевидно, вона не знає слова, значення слова аутизм, вирішила використати це слово для того, щоб наділити Путіна певною характеристикою. І це чергове свідчення про те, що <clears throat> історія з хибним використанням слів, пов'язаних з захворюваннями, інвалідністю тощо, все ще дуже активно використовується у медіа на позначення негативної характеристики. Так ніби певний стан, наявність інвалідності чи якась хвороба зразу наділяє людину негативною характеристикою. <clears throat> Це продовжує тяглу традицію того, що з нами зробила безкультур'я Совєтського Союзу. Тому що, власне, популяризація зневажливих слів, типу там «ти шо, каліка», «калека двадцятого века», я з дитинства пам'ятаю ці всі історії, вони знецінюють значення цих слів, наділяючи їх якимись іншими відтінками і нормалізують використання цих слів як лайку. Потім, подальше в цьому ж ефірі Ольга, чекайте, я зараз ще раз, Ольга Немцева вибачилась.
Марафон триває, розпочинається нова інформаційна година. Ну, а я хочу сказати, що у розмові з Михайлом Подоляком припустилася помилки, приношу свої вибачення, моя ремарка була недоречною.
Вибачення прозвучало. Чи зрозуміло, яка ремарка була? Стосовно чого? Для аудиторії, яка не відфільтровує, чому говорити слово аутизм як лайку неприпустимо.
Що це за вибачення? Вибачення, в якому ти не розумієш ні контексту, не розумієш, ні що було, не, не зрозуміло вообще, про яку ремарку вона сказала. Я думаю, що з Подоляком Ольга спілкувалася не одну хвилину. Не той великий невеличкий шматочок, який я вам процитувала, а довше, ну мінімум хвилин п'ять. Як можна здогадатися, яка з ремарок була неприпустимою? Відкрите питання. Тож сьогоднішній ефір я хочу завершити а, своїм відео, яке я давно записала і яке мені важливо повторити. Відео називається «Як розмовляти з дітьми про інвалідність». І я, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що попри те, що всі ми робили цю помилку бодай один раз в житті, а деякі й частіше, і я теж дуже часто медичний стан використовувала і іноді зриваюся на те, щоб використовувати зараз як лайку, винятково через те, що я до цього звикла, мені це не подобається, і я зупиняю себе в цьому і вибачаюся зразу після того, як у мене це зривається з язика, і працюю над тим, щоб ніколи не використовувати медичний стан людини як лайку, тому що це не та характеристика, яка робить нас поганою чи хорошою людиною. Поганою чи хорошою людиною нас роблять наші дії бути лицемірними, зрадниками, конченими, байдужими, дуже багато чого іншого. Але медичний стан не робить нас поганою людиною. Це все одно, що сказати, що мої ефіри кончені, тому що я кашляла сьогодні пів ефіру. Але насправді я вам пообіцяла у вівторок, що в четвер етер буде. І я розуміла, що у мене немає простору не вийти. І тому я в нього вийшла. Тож, друзі, дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. І подивіться, будь ласка, шматочок етеру, який я робила декілька років тому, для того, щоб говорити про чутливі теми зі своїми дітьми фахово, і для того, щоб бодай у них не було оцього прошитого використання медичних станів як зневажливого слова. Я вважаю, що це дуже важливо вчити своїх дітей з самого дитинства не бути упередженими стосовно того, що не робить нас поганими людьми, стосовно тих характеристик, які не роблять нас поганими людьми, і розбиратися у тому, що саме робить нас такими. З іншого боку, є книжки, які ніби проговорюють важливі теми, але Роблять це незугарно, роблять це незграбно. І це історія про коника-дурконика, тому що я про цю книгу говорила в Рагулях і говорила про те, чому ця книга є дискримінаційною для діток з інвалідністю і чому вона тільки нав'язує штампи, несе собою штампи, а не несе здорову дискусію про порушення правил дорожнього руху для дітей. Це тому, що цілу категорію людей наділяють негативною характеристикою і тим, що він от бац і став інвалід, і це все погано, так ніби от інвалідність сама по собі є характеристикою, що тебе зразу показує як погану людину. Це все приводиться до схематичності, це все приводиться до несприйняття людей з інвалідністю як людей. Їх сприймають через оцю шаблон «Ох, ти же інвалід, і каліка, і нещасний, і тебе треба пожалеть». І в цій дитячій книжці це відбувалося через цей шаблон з нав'язуванням, що ну він просто дурачок і став інвалідом, ну от так йому і треба. Насправді це тільки заплутує дітей у тому, щоб розбиратися у складних темах, і це тільки поглиблює прірву між дітьми з інвалідністю і дітьми, які з цією темою можуть познайомитися, зокрема через літературу, і які через це мають абсолютно хибне розуміння того, що відбувається. Якщо говорити про дитячу літературу, що піднімає тему інвалідності, то для мене одним із взірцем світової літератури на цю тему є Алан Маршал. Мені здається, що Алан Маршал – це один із найвідоміших, найвідоміших авторів австралійських, яких ви знаєте. І от Алан Маршал якраз говорить про ту складну тему, яка нещодавно виникла у нашому суспільстві, коли ми побачили, що поліомієліт повернувся. Ця ситуація стала можливою через те, що дуже багато дорослих вирішують, що замість того, щоб вакцинувати свою дитину, треба просто купити довідку про вакцинацію. І це просто жахіття, яке відбувається у нашому суспільстві. Так от, повертаючись до Алана Маршала, австралійського письменника, який перехворів на поліомієліт і написав про це у своїй книжці «Я вмію стрибати через калюжі». Це чудова книжка, яку варто читати для того, щоб діти дізналися більше на цю тему. Більше того, це варто читати і батькам в тому числі, для того, щоб і дорослим, взагалі не батькам, взагалі дорослим у тому числі, для того, щоб дивитися на цей досвід, який пише дуже талановитий автор і який описує свої дитячі стани хлопчика з інвалідністю через очі дитини. І таким чином можна більше зрозуміти про на цю складну тему і про те, як дитина цю тему переживає.
Довго сумувати я не міг, надто багато цікавого відбувалося довкола. Я щоразу дивувався, спостерігаючи, яке враження справляє моя хвороба на відвідувачів. Бувало, хтось стане коло мого ліжка і так сумно дивиться на мене, от ніби промовляє, яке страшне лихо. Це мене тішило. І я думав, що я і справді неабияка персона. Ти хоробрий хлопчик, казали вони, нахиляючись і цілуючи мене, а потім одвертались, мало не плачучи. Я не розумів, чому люди приписують мені хоробрість. Як на мене, така похвала дорівнювала найвищій нагороді. Тож, коли відвідувачі називали мене хоробрим хлопчиком, я старався прибрати серйозний вигляд, вважаючи, що весела усмішка, яка зазвичай не сходила з мого обличчя, героєві не личить. Тобто, ви бачите, типу, він розповідає про свій... Це людина, яка прожила цей досвід, яка пам'ятає себе дитиною і розповідає про цей досвід уже своїми можливостями дорослого письменника, як про цю дитину. Що ти перестаєш посміхатися, тому що ой, ти такий хоробрий хлопчик, і ти перестаєш бути собою для того, щоб відповідати якомусь тому образу, який на тебе наліплюють дорослі, через те, що вони більше і краще розбираються в ситуації. Так, вони більше усвідомлюють страхітливість хвороби поліомієліт, але як дитина живе в цьому процесі, ніхто не думає. Але я боявся, що врешті-решт люди зрозуміють свою помилку. І тому ці незаслужені похвали почали бентежити мене. Адже вдома я лякався, почувши, як шашурдить за стіною миша, і навіть боявся вийти вночі до бачка напитися води. Що ж люди скажуть, коли довідаються про моє боягузтво? Та люди й далі твердили, що я герой, і, слухаючи їх, я пишався і соромився водночас. Надзвичайно чутлива книжка, і якщо говорити про Алана Маршала, я вже вам рекомендувала перечитати «Шепіт на вітрі». Там теж дуже, дуже тонко і дуже з великою любов'ю автор розповідає про те, як дуже часто діти травмовані ставленням дорослих до них таким чином, в, такі, в тих ситуаціях, коли дорослі навіть не відфільтровують те, що відбувається. Я вам просто зачитаю уривок з «Шепіту на вітрі», який теж хочу вам озвучити для того, щоб, можливо, ви надихнулися і прочитали цю книжку. І її перевидали зараз, тому її легко можна знайти в продажу. Ти перебуваєш у володіннях велетня Джарри. А хто це такий? Питав Пітер. Це той страшний велетень, про якого я тобі розповідав. Він ніколи нікому не дозволяє заходити у своє володіння. Він нападає на всіх мандрівників. Він убиває людей? Запитав Пітер. Ні, не вбиває. Джарра ловить їх і втискує в маленькі скриньки. Він тримає їх там кілька місяців, а коли випускає, люди стають схожі одне на одного, втрачають здатність самостійно мислити, лише переказують те, що колись читали або чули. Це жахливо, тому я і прийшов попередити тебе. Будь обережним.
Давайте подумаємо, хто той Джарра, який ловить людей і втискує їх в маленькі скриньки і тримає їх там не декілька місяців, а взагалі десятиліттями. А коли випускає, люди стають схожі одне на одного, втрачають здатність самостійно мислити і лише переказують те, що чули. Кого це нагадує?